Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Ну що ж, давайте на хвилинку уявимо собі континент, де річки, знаєте, ширші за моря, а ліси, ліси настільки велетенські, що вони самі собі створюють погоду. Саме туди ми сьогодні і вирушаємо, в таку собі експедицію до Південної Америки. Це світ, де природа показує себе у всій своїй величі. Звучить інтригуюче, правда? І це, повірте, лише малесенька частинка тих див, які там на нас чекають. Відповіді на ці запитання та й на багато інших ми обов'язково знайдемо під час нашої подорожі. Отже, наша подорож починається, і стартуємо ми просто із серця континенту. З місця, яке, до речі, абсолютно заслужено називають легенями планети. І ось наша перша зупинка. Це, це просто неймовірно живий, вологий і спекотний світ екваторіальних лісів Амазонії. Знаєте, це не просто ліс, ні, це справжнісінький зелений океан. Місцеві називають ці ліси просто сельва. І от що цікаво, амазонська сельва набагато значно вологіша, ніж, скажімо, її африканські колеги. Це ж справжня природна теплиця, така собі оранжерея, де дощі йдуть, ну, практично щодня. Щоб просто усвідомити масштаби, от тільки вдумайтеся, в амазонській сельві росте близько чотирьох тисяч видів дерев. Чотири тисячі! А тепер для порівняння. В усій Європі їх налічується, ну, десь двісті. Різниця, вона просто колосальна. І знаєте, ці ліси – це не просто якась дика природа, це справжня скарбниця для людей. От, наприклад, гевея, з неї ми отримуємо каучук, плоди какао-дерева, ну це ж наш улюблений шоколад. Кора хінного дерева – це джерело хініну, ліків від малярії. І що взагалі дивовижно, там є навіть молочне дерево. Його сік, кажуть, на смак дуже схожий на молоко. А є тут і справжні рослинні гіганти. От, наприклад, водяна лілія Вікторія Регія. Її листок може вирости до двох метрів у діаметрі. Але найдивовижніше не це, а те, що він може витримати вагу до п'ятдесяти кілограмів. п'ятдесят кілограмів! Це ж треба таке уявити. Тваринний світ тут, звісно, не менш дивовижний, і все життя ніби розділене на рівні. Високо на деревах живуть мавпи-ревуни та лінивці, а на них, звісно ж, полюють ягуари. Нижче на землі можна зустріти мурахоїдів і найбільшого у світі гризуна – капібару. А річки? Ну, а річки просто кишать кайманами та тими самими знаменитими піраніями. Ну що ж, час залишати густі ліси позаду і вирушати на відкриті простори. Наша експедиція прямує далі до безкраїх трав'янистих рівнин Південної Америки.
І тут є, так би мовити, два головних типи таких рівнин. З одного боку – савани. Це субекваторіальні зони, де серед трав можна побачити пальми й акації. А з іншого – пампа. Це вже субтропічні степи, і вони відомі своїми неймовірно родючими ґрунтами, де ростуть переважно низькі трави. А от у сушливіших місцях ростуть взагалі унікальні рослини, наприклад, дерево кебрачо. Його назва буквально означає «зламай сокиру». І це, погодьтеся, ідеально описує його деревину. Вона неймовірно тверда і міцна. Ось такий яскравий приклад адаптації до суворих умов. Наша експедиція продовжується, і зараз ми попрямуємо до, мабуть, найсуворіших ландшафтів цього континенту. На нас чекають і безводні пустелі, і величні гірські вершини. От, наприклад, на узбережжі Тихого океану розкинулася пустеля Атакама. Це одне з найсухіших місць на всій планеті. Дощів тут практично не буває. І як же там виживають рослини? А вони, уявіть собі, навчилися брати вологу просто з туманів, які приходять з океану. А тепер давайте піднімемося вище, в гори, в Анди. Тут природа змінюється не так з півночі на південь, як знизу вгору. Це явище має назву вертикальна поясність. І це означає, що кожен новий крок угору – це ніби потрапляння в абсолютно інший природний світ. Давайте просто уявимо, що ми піднімаємося екваторіальними Андами. Отже, біля підніжжя нас оточують густі вологі ліси. Піднімаємося вище, і вони змінюються на гірські ліси. Ще вище, і ми вже на альпійських луках, а на самій верхівці лише голі скелі та вітер. Виходить, що за один день можна побувати в кількох абсолютно різних кліматичних зонах. Ну і, звісно, в усіх цих різноманітних світах живуть справжнісінькі чемпіони тваринного царства. Давайте познайомимося з кількома з цих рекордсменів. Отже, хто у нас тут? Анаконда – найдовша змія у світі – одинадцять метрів. Далі павук-птахоїд – найбільший з павуків. Потім крихітна колібрі, найменша пташка, важить всього два грами. І, звичайно, величний кондор, найбільший літаючий птах з розмахом крил до трьох метрів. Але, попри все це неймовірне природне багатство, є ще один фактор – людська діяльність. І вона, на жаль, залишає на цих унікальних землях дуже глибокий і часто густо руйнівний слід. Про які проблеми йдеться? В першу чергу це, звісно, катастрофічне вирубування лісів Амазонії. Потім виснаження родючих ґрунтів у саванах і пампі через занадто інтенсивне господарство. Ну і, звичайно, промислове забруднення. І все це разом призводить до одного – до незворотної втрати унікальних видів. І треба розуміти, що це проблема не лише цього континенту. Екваторіальні ліси недарма називають легенями планети. Вони ж виробляють кисень для всіх нас, тож їхнє здоров'я – це, без перебільшення, запорука здоров'я всієї глобальної екосистеми. І отут виникає фінальне питання. Розуміючи, наскільки ці природні світи важливі для всієї планети, чи достатньо ми, як людство, робимо для того, щоб зберегти цей незамінний світ? Питання, над яким варто замислитись.